Привіт, одолюбчики!
And part two of
Раді вітати вас знову. Це друга частина нашого навчального відео щодо засад CRM.
the last video, we went
У попередньому відео ми розглянули воронку продажів у CRM та створення нових нагод.
if you missed it, check out that
Якщо ви його пропустили або хочете освіжити в пам'яті, обов'язково попередньо перегляньте те відео.
today we're covering
Сьогодні ми розглянемо, як планувати дії за новими нагодами та переміщувати їх між етапами воронки продажів.
as well as
У нас багато роботи, тож одразу переходимо до нашої бази StealthyBot.
we have a lot to it.
Почнемо з воронки продажів у StealthyBot у CRM.
Right back on Stealthy
Пригадуєте, у першій частині ми створили етап «Друга пропозиція» та нову нагоду з нашим чудовим клієнтом Альбіною, яка хоче купити багато ламп.
from part one, just created a second proposition customer wants to buy a lot.
Ви могли помітити сірий годинничок на деяких нагодах.
Now you might have noticed this gray clock icon opportunity.
Натиснувши на нього, можна запланувати дію, пов'язану з цією нагодою.
One click, we can create an activity and assign it to that opportunity.
Ви також стикатиметесь і з іншими позначками та нагодами, що матимуть вигляд телефонної слухавки чи електронного листа, чи інші.
Other opportunities icons on their cards as well. Some may call, email, and other activities like that.
Якщо натиснути на значок годинника у нагоді Альбіни, можна запланувати необхідну для неї дію.
That clock icon an activity by activity. Let's say we want to
Припустимо, потрібно зателефонувати Альбіні, щоб переконати її купити лампи якнайшвидше.
buy those lamps sooner than later. So to record that, on the activity type drop-down menu and select call.
Для цього обираємо із списку тип дії «Дзвінок». У полі «Підсумок» пишемо «Обговорити пропозиції щодо ламп».
In the summary, we'll write go over lamp quote.
Це короткий опис того, чого ми хочемо досягти у результаті виконання цієї дії.
And that's just to summarize what we plan to accomplish with this activity. Just note that the summary may show up involved, including the customers or event.
Важливо зазначити, що підсумок можуть бачити всі учасники, зокрема й клієнти, якщо це запланована зустріч або подія.
Also add more information in the notes section below, also
Ще можна додати більше деталей у розділі «Примітки», які також буде видно у запрошенні.
if we click log a note, let's write that Abigail is looking for colors and sizes.
Якщо обрати «Додати примітку», то можна занотувати, що Альбіна шукає лампи різні за кольором та розмірами.
And also add a due date to make sure this gets done in a timely manner.
Щоб запланувати час виконання дії, додаємо термін виконання, наприклад, до п'ятниці цього тижня.
Or
Це велика нагода, тому я призначу її найкращому продавцю – Михайлу.
now, this is a big best salesperson, Mitchell. Once those fields are completed, I have options for the next step.
Заповнивши всі рядки, можна обрати варіанти дії. Зокрема, запланувати у календарі – це перенесе нас до додатку «Календар», щоб запланувати дзвінок.
Calendar, counter app, schedule Schedule records this activity and the activity due with action.
Якщо обрати просто «Запланувати», то ми просто додамо дію, нікуди не переходячи.
Schedule and mark as done records this activity and
Запланувати та виконати додасть дію та позначить її як виконану.
done, and schedule next records this activity, complete, new activity schedule.
Виконати та запланувати наступну позначить дію як виконану та додасть нову.
Lastly, we have cancel, and as you might guess,
А якщо обрати «Скасувати», дію буде видалено. Зараз ми просто оберемо «Запланувати».
for now though, schedule.
Якщо відкрити нагоду Альбіни у CRM та перевірити стрічку, можна побачити заплановану дію у відповідному розділі «Заплановані дії» з її вмістом та терміном виконання.
Abigail's CRM opportunity, check the chatter, we can see our activity is planned under activities with a friendly reminder of 3 days.
Якщо було заплановано зустріч із клієнтом, її можна побачити у розділі «Зустрічі», що позначений значком календаря.
Looking at dates, we can add a prospect meeting smart button calendar icon as
Коли хлібними крихтами повертаємось до воронки продажів, то бачимо, що у нагоді Альбіни
and when we return to the CRM pipeline to the breadcrumbs, we'll see that the opportunity now has a phone icon on the bottom right, represents the scheduled call we just configured.
з'явився значок телефону, що свідчить про те, що до неї було заплановано дзвінок.
Okay, let's say Abigail just definitely want to get this done.
Уявімо, що Альбіна підтвердила бажання укласти угоду.
Amazing.
Чудово! Тепер ми можемо перемістити цю нагоду до наступного етапу, адже ймовірність продажу зросла.
Knowing that, we can now move this opportunity to the next stage, more likely close and end up as a sale.
Перетягуємо нагоду до етапу «Кваліфіковано».
Drag this to the next stage of our pipeline, qualified stage.
Над нагодами та етапами воронки є кольорові смужки, в які вказано кількість запланованих дій за нагодами та їх статус.
Move any opportunity back and forth just like that, whatever we want. Above each stage, though, we have these color-coded bars indicating the number of scheduled activities for opportunities, along with their current status.
Зеленим кольором позначено дії, заплановані наперед, помаранчевим – ті, що мають бути завершені сьогодні, червоний
Planned activities, yellow slash orange represent activities that are scheduled today, red.
– протерміновані, а сірим – то, що ніяких дій не заплановано.
Lastly, gray just represents opportunities without any scheduled events. Okay, to the right of the activity bar, you'll find the projected slash estimated revenue for that specific stage.
Праворуч від смужки зазначений дохід, що очікується за нагодами у цьому етапі.
Just saw go up when we drag
Його значення автоматично оновлюється, коли нагоди переміщують між етапами.
this number updates instantly according to the opportunities that are moved into and out of that specific stage. Now, if we click back into Abigail's opportunity, back to the opportunity form, and from here, check out and adjust all sorts of things like the probability of this opportunity.
Повернімось до нагоди Альбіни та переглянемо її вміст. В ній можна змінити різні параметри, зокрема ймовірність успішного завершення нагоди.
Cool tools app that I mentioned data-driven insight.
Це одна з корисних функцій CRM, яка надає дані для ухвалення рішень.
In the internal notes tab, any notes for my sales team regarding this opportunity.
У вкладці «Внутрішні нотатки» можна залишити коментарі для решти команди продажів.
And let's say that I have intel Abigail might want to order. If we click in the information tab, we'll see a ton of additional information about the client, information, marketing, and tracking information as well.
Наприклад, якщо я знаю, що Альбіна цілком може подвоїти замовлення. Така інформація
We can even move this opportunity to another stage straight from the opportunity form by scrolling up and looking at the corresponding stage in the upper right status bar.
містить додаткові дані клієнта, зокрема контактну інформацію та маркетингові дані. З цього перегляду також є можливість змінити етап нагоди.
And let's say we sent a to Abigail for their lamps, meaning that we have a sales process to that customer.
Якщо ми надіслали Альбіні комерційну пропозицію,
So in that case, we can just go ahead And represent this in our pipeline by moving this stage and move her stage.
то можемо перемістити її нагоду на етап пропозиція.
Oh, and guess what, viewers?
А ось іще новина.
Like I heard, it turns out my intel was right.
Прогноз справдився, Альбіна дійсно хоче подвоїти замовлення.
They do want to double their no problem.
Ми легко змінюємо інформацію у нагоді, що відбиватимуть ці зміни.
Quickly adjust this opportunity information to reflect that change. So let's go ahead and change the title to
Змінимо назву на «Заявка на 20 тисяч ламп» та очікуваний дохід на 200 тисяч євро.
lamps and simply update the expected revenue to 1,000. Now, as we just saw, this is actually a second updated offer to the customer on this opportunity.
Це фактично оновлена пропозиція клієнту за цією нагодою.
So let's second proposition stage up here in the upper right of the opportunity, just like before.
Переміщуємо нагоду на етап «Друга пропозиція», як ми робили раніше. Тепер все, відповідно, оновлено.
And just like that, our pipeline is completely up to date.
Знаю, що інформації чимало.
Now, listen, I know that is a lot of information.
А чи знаєте ви, що CRM можна розшифрувати ще як кошти, дохід, прибуток?
That other abbreviation for CRM is coin revenue and money.
Це мій варіант.
I mean, that's what I like to call it.
Саме це ми й отримуємо від застосування CRM.
And that's exactly what we're getting done with CRM.
Зараз повертаюсь до побудови взаємовідносин з іншими клієнтами, а з вами зустрінусь у наступному відео, одолюбчики.
Go ahead and manage some more other customer relationships now, but
А з вами зустрінусь у наступному відео, одолюбчики.